Тенденції за шість-сім місяців наше підприємство.
Житомирщина пасе задніх за рівнем розрахунків за газ та теплопостачання. Наш обласний показник несплати населенням за надані послуги становить сімдесят два відсотки. Найгіршими визнані Коростень, Малин, Бердичів та Житомир.
Найбільші боржники – це Житомир Теплокомуненерго двісті двадцять п'ять і одна десята мільйона гривень, Бердичів Теплоенерго тридцять сім з половиною мільйонів, теплозабезпечення Коростень сорок два мільйона гривень та Малин Теплоенерго вісімнадцять і вісім мільйонів гривень.
Міський голова Малина піднімав питання по Д Ф Р Р, що ось ми повинні. Я завжди за двосторонні відносини. Але, вибачте, ну, будувати за кошти державні ми можемо. Тоді, вибачте, давайте будемо і розраховуватись з державою за спожитий природний газ.
Начальник управління комунального господарства міської ради Олександр Марцун зазначив, що наразі у місті хоч і не найкраща ситуація, однак існує й певна тенденція до покращення.
Якщо взяти дві тисячі дванадцятий рік, ми розрахувались на шістдесят два відсотки, тринадцятий – шістдесят сім відсотків, чотирнадцятий – сто двадцять дев'ять відсотків. І е, якщо будуть зараховані е, субсидії і різниця в тарифах, у нас буде е, розрахунок за п'ятнадцятий рік сто два відсотки.
Олександр Марцун також пояснив найгірший показник в області через те, що погано працює виконавча служба. Адже з деяких боржників навіть після судових процесів добитись оплати майже неможливо.
Разом з тим хотів би якраз звернутися за допомогою до обласної державної адміністрації. У нас зараз шістнадцять мільйонів гривень в виконавчій службі.
А ось у структурних підрозділах обласного рівня зовсім інша думка. Роботи з населенням у досудовому порядку, реструктуризація боргу та оформлення субсидій. Ось шляхи вирішення проблеми неоплати населенням боргу за теплопостачанням.
Що перше, ніж подавати документи до суду, ви повинні мати кожний особовий рахунок, направити лист туди, чи самому підійти майстру і сказати: шановний там Іван Іванович, у вас є заборгованість, яка перевищує три відсотки, три, трьохмісячну заборгованість, а це вже є нам підстава подавати вас до суду. Але ми вам пропонуємо досудове врегулювання. А скласти заборгованість реструктуризовану до шістдесяти місяців, ну зрозуміло, це якщо велика реструктуризованість, та інше, щоб більш не виникала ця реструктуризована заборгованість, взяти що? Субсидію оформити. Будь ласка, ми всі з вами включалися, ви пам'ятаєте.